Українців попереджають, ця зима буде однією з найхолодніших за останні десятиліття. Проте, чи справді холоди будуть вже аж такими страшними, чи нас знову намагаються налякати? Зараз розкажемо. Аналітики забили на сполох. Взимку морози можуть бути страшними, вдень мінус двадцять і холодніше.
Бам-бам-бам, бам, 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 бам.
В Укргідрометцентрі натомість сказали, що поки що ситуацію з зимою коментувати зарано, а те, що пишуть в інтернеті, просто вигадки.
І звідки ви може взятися це страшне похолодання? По-перше, дивіться, раніше на нас впливав е, монгольський антициклон із Монголії. От там була кухня погодна. Це значить вплив монгольського антициклону. А зараз у нас вплив Балтики, морів і Середземного моря. Розумієте? Так що, е, я думаю, ми переживемо, якщо вже таке буде, щось там холодне. Але я думаю, воно буде нетривале.
Як в тринадцятому році було.
А як було в тринадцятому?
Повно снігу, що транспорт не ходив.
Ви думаєте, буде так само?
Осінь і зима буде дуже холодна.
Як синоптикам довіряєте?
Довіряю.
Ну, знаєте, є таке ну, правило, що якщо хочете е- насмішити Бога, то склади прогноз. Це про мене. Прогноз, припущення якесь. Точно, точно його не буде. Якщо вже люди кажуть, що буде страшне щось, то це вже перша ознака, що цього страшного не буде.
Проте, чи буде зима вже аж такою холодною чи ні, незалежно від цього, вона буде для України важкою через нашого з вами оскаженілого сусіда.
Ситуація складна, система знову страждає саме через те, що Росія черговий раз придумує нові способи атакувати інфраструктуру. Зима може бути непростою, тому що нам потрібно зараз знову дуже швидко шукати нові нестандартні рішення, як відповідати на російські атаки.
Росія знову змінює свою стратегію ударів. Мета – терор проти мирного населення. Адже, зрештою, армії від ударів по енергетиці ні холодно, ні жарко. Там, де треба, вже давно автономні джерела живлення.
Ми зрозуміли з ударів ще вересневих, зараз знову міняється тактика, знову з'являються нові комбінації, як атакувати енергетику. Це спроба фактично відключати ці окремі регіони, окремі міста одним великим потужним ударом.
Президент України заявляє, що Росія лише протягом останнього місяця завдала понад півтори тисячі ударів по енергетиці. І це тільки початок. Втім, чи готова наша енергетика?
Можемо просто зафіксувати, що ми готувалися до зими, ми непогано підготувалися до зими. Е, і все, що можна було накопичити, теоретично ми накопичували. Але просто що в результаті таких атак, які зараз відбуваються, дуже багато генерацій може бути втрачено. Просто треба бути до цього готовим. А з боку всіх, хто працює в енергетиці, повірте, реально люди працюють.
Власне, ні, ні для кого не секрет, що ця зима буде важкою. Втім, люди до цього готові.
Готові. Готові, готові.
Готова і енергетика, і держава. Можете бути впевнені, в Україні є план.
Нам потрібно посилювати наш активний пасивний захист, не зупинятися. З іншого боку, нам потрібно продовжувати отримувати від європейських партнерів допомогу в енергетичному секторі. Це і обладнання, яке потрібно буде компаніям для того, щоб швидко замінити у випадку атаки. Це і фінансування. Тобто фінанси, обладнання, протиповітряна оборона – все те саме, що ми робимо кожного року.
Зрештою, Росія теж зазнає ударів з боку України. Раніше Росія атакувала нашу енергетику фактично безкарно. Зараз ситуація зовсім інша.
Є. Все. Третього клю.
Наші атаки на російську інфраструктуру є однозначно відповіддю. Вони повинні вітатися, вони повинні посилюватися, і ми всі повинні допомагати е, нашим е, військовим, волонтерам, всі, хто завдає ці атаки на російську інфраструктуру. Е, але ситуація така, що е, ці атаки на російську інфраструктуру покликані вирішити одну проблему. Це проблема, як змусити Росію зупинити війну.
Українці налаштовані рішуче. Якою б лютою не була зима, ми знаємо, заради чого тримаємось.
Чи готові, чи не готові. Але ж там на війні дітям, внукам нашим, їм, по-моєму, гірше, ніж нам. То ми що повинні подумати про себе, як нам тут буде, якось буде.
Якось буде, це правда. Українці показали, що ми вистоїмо попри все. Ми доводили це далеко не один раз. І коли після удару ракет працювали кав'ярні, бо людям хотілося гарячої кави.
О, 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 о. А якщо вже дійсно ви змерзнете, змерзнете, то повторюйте таке сакральну таку фразу. Вам холодно, нехай вам не незгоди, не роблять в житті погоди, хай вам щастить. І, і тепліше стане. <laughs> Отак.